Доброго вам ранку.
Доброго ранку. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава. Яка зараз, які новини на Херсонщині, яка ситуація в Херсоні?
Ви знаєте, ситуація в Херсоні продовжує бути стабільно напруженою, і не тільки в Херсоні, а й взагалі по правобережній частині Херсонщини, яку окупанти постійно обстрілюють з лівого берега Дніпра, поки що окупованого. Вчора окупанти нанесли удар по одному з сел, по селі Бургунка був нанесений удар, причому абсолютно село там немає жодного військового об'єкту, і снаряд, потрапивши на подвір'я, поніс за собою поранення восьми людей. Троє людей в цьому подвір'ї просто загинуло від цього снаряду. Причому в цій родині були і постраждалі діти, які саме були поранені від цього удару по житловим кварталам. Це ще один доказ терористичності армії Російської Федерації. Як ми бачимо, не тільки місто Херсон потерпає від ударів артилерії, де і всіх видів, там і мінометів в тому числі, а й села, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра. Херсон окупанти вчора ввечері обстрілювали запалювальними снарядами. Всю ніч були чутно вибухи. Вибухи тривали з періодичністю там півгодини. Постійно вибухи від важких мінометів. Окупанти намагаються своїми диверсійними групами все ж таки закріпитися на островах і дачах, які знаходяться на цих островах в плавнях Дніпра. Але вчора також наші Збройні сили знищили диверсійну групу, яка намагалася розміститися на одному з островів, і один з човнів знов-таки ще, ще поповнив підводний флот Росії, як то кажуть, і кормить раків на дні Дніпра. Але треба відзначити, що окупанти вперто намагаються посилити свою присутність на островах Дніпра, і це вже там десятий по рахунку катер, який відправляють наші Збройні сили до підводного флоту. Але ця впертість, відмічаємо, вона постійна за останні дні. Ну і постійні обстріли, постійні обстріли житлових кварталів, запалювальні снаряди – це вже чергове використання запалювальних снарядів для того, щоб спричинити максимальну кількість пожеж. Ну і разом з тим, як ми бачили, окупанти б'ють і по критичній інфраструктурі.
Так, на зараз Берислав знаходиться без світла, тому що пошкоджена високовольтна лінія електропередач. Вчора відновити його не, не, її не вдалося, тому ці роботи будуть на зараз тривати. Тобто окупанти ще й хочуть зробити так, щоб населені пункти на правому березі були нежиттєдіяльні для того, щоб влучити в критичну інфраструктуру і зробити так, щоб люди не могли отримувати елементарні побутові умови.
Пане Сергію, от про те, що люди елементарне, що отримують, їжа, не знаю, якийсь одяг, якісь побутові речі, які потрібні для, для життєдіяльності. Хто це забезпечує? І зрештою, після цих обстрілів, чи не збільшується кількість тих, хто все-таки воліє евакуюватися в спокійніше, спокійніші регіони країни?
Ну, ви знаєте, люди виїжджають, дійсно виїжджають, і кількість людей поступово зменшується. Зменшується і в місті Херсоні, зменшується і в населених пунктах, які знаходяться ближче до узбережжя Дніпра, тому що окупанти їх постійно обстрілюють. Ну, з огляду безпеки перебувати е, дуже небезпечно, не розумієш, куди наступного разу прилетить. Ось так, як в цій родині в Бериславі, просто родині прилетіло банально в подвір'я, і е, вся родина поранена, а троє загиблих. Так само відбувається і в місті Херсоні. Просто люди, переходячи вулицю, вулицю, як було на днях, літня жінка просто переходила вулицю і загинула від снаряду, який розірвався поруч. Тому люди виїжджають, і на зараз відмічається зменшення кількості людей, і в місті Херсоні відмічається зменшення кількості людей. На зараз від довоєнного стану по приблизним оцінкам трохи більше двадцяти відсотків людей знаходиться в місті Херсоні. Як задовольняються побутові потреби? Ну, по-перше, благодійні фонди, міжнародні благодійні фонди, гуманітарна допомога на зараз цілеспрямовано йдуть і на забезпечення життєдіяльності, в тому числі і дизельні генератори для водопостачання, водовідведення, для критичної інфраструктури. Працюють медичні заклади, працюють лікарі без кордонів, які допомагають якраз містянам в медичній допомогі і медикаментами. Але ж це все на зараз доволі небезпечно і складно, тому що окупанти за останні рази поцілили вже більше п'яти раз по медичним закладам, а є такі медичні заклади, куди окупанти поцілюють взагалі тут двічі. Але все ж таки ця допомога є і ця допомога триває. Також вже впорядкована допомога гуманітарної видачі продовольчих наборів.
Ну і хліба відповідно. Також відкрита вже перша пекарня справи громад, яку відкрив фонд Петра Порошенка в місті Херсоні, і така пекарня вже працює. Хлібзавод поки що не запустився в місті Херсоні і запуститися не може. Єдина на зараз головна задача – це уникнути великого скупчення людей. Але ось там і про допомогу кажемо, на зараз є допомога сертифікатів людям на отримання продовольства на суму п'ять тисяч гривень в мережевих супермаркетах. І це спричинило знов-таки велику кількість скупчення людей. Ось цього треба зараз уникати, треба робити все ж таки адресну допомогу для того, щоб не було в одному місті багато людей, тому що окупанти навмисно б'ють туди, де збирається велика кількість людей.
А є якісь, ну, тобто сповіщення повітряної тривоги, як воно в Херсоні відбувається? Чи це без сенсу навіть вмикати цю повітряну тривогу, тому що спочатку прилітає, а потім вже вона звучить? Чи люди вже настільки призвичаїлися до того, що ну, вони продовжують жити своє життя попри ці обстріли, а там вже як буде?
Сповіщення то воно є, але ж воно не спрацьовує. І воно спрацьовує, спрацьовує як там загальна тривога по країні, коли летять ракети, але ж обстріл Херсону, він триває з мінометів. І вже, знаєте, ну, от херсонці кажуть, що ну, ми чуємо вихід, ми чуємо вихід, і оце є тривогою. І рахуємо секунди, і відповідно приліт, і сидиш і чекаєш, чи до тебе прилетить, чи десь поруч прилетить, чи в іншому районі міста. Тобто це лічені секунди, три, п'ять, сім від, від дальності того, як летить снаряд. Тому про яку тривогу можна казати від мінометних, мінометних обстрілів, від обстрілів з гармат, від обстрілів з танків. Тут лічені секунди, і за ці секунди треба скоординуватися і або сховатися, або лягти, якщо чуєш свист. Тому що коли ти чуєш свист, то десь летить до тебе.
Пане Сергію, ще запитаюся, що відбувається на е, лівому березі, на окупованих територіях Генічеську, що там робить окупаційна адміністрація, які новини звідти?
Генічеська окупаційна адміністрація продовжує там видавати якісь свої фейкові заяви. Ну, після тих заяв, що вони там побудували вже урядовий квартал, а фактично пограбували і розмістилися в недобудованій клініці Козявкіна.
Наступна заява була, що вони вітряками запустять енергопостачання окупованої Херсонської області, а це вітряки підприємства «Віндкрафт» українського. Ну, тепер заяви в них лунають, що на осінь вони готуються до виборів до Держдуми Росії. Ну і знов-таки там, якщо чути про їх заяви про Херсон, то вони вже там разів п'ять його як захопили. Тому ці всі заяви, вони фейкові, на них розраховувати не потрібно. Єдине, що відбувається на зараз, це посилений тиск на місцеве населення. Посилений тиск на місцеве населення через примусову паспортизацію, тому що окупанти лякають людей тим, що ті, хто не отримують російський паспорт, не зможуть переоформити майно, а не переоформлене майно буде націоналізовуватись. І це стосується тепер вже абсолютно всіх людей, всього майна і земельних паїв, які є у громадян. Тому що по там мисленню окупантів земельні паї мають перереєструватись так само, як і все майно. Нещодавно вони так лякали підприємців і ті підприємства, які не перереєструвалися, тобто вони зараз проводять систему так званої націоналізації, а фактично пограбунку. Ну, спочатку вони все пограбували, що щось вартувало, там залишки збіжжя, техніку і так далі. Тепер намагаються перерозподілити, не перерозподілити, а вкрасти бізнес і розподілити між тими підприємцями, які вирішили співпрацювати з окупаційною владою. Зараз тиснуть на абсолютно кожного мешканця херсонців, які знаходяться в окупації, на превеликий жаль. І цей тиск посилюється.
Що ж, дякуємо дуже, пане Сергію. Сергій Хлань, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Херсонської обласної ради, а також депутат попередніх скликань Верховної Ради.